Боже. Ну так. Моя мама идет. Не видно. No właśnie.
Dobra, idziemy. Halo? No, siema, słuchaj. Siły środki wystarczające, brak osób poszkodowanych. E, Nie otwieraj drzwi, proszę się.
Mieszkanie czy to pokój? Pokój, tak? Pokój.
Сейчас буду тут помешать.
Ciśnienie dadzą. Piotrek, ciśnienie!
Кошмар. Боже, який страх, ужас. Че? Две машины. Идет.
Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте січня, вже вечір, і я під'єднуюсь до вас, щоб розповісти, як пройшов сьогоднішній день. А був він просто а, такий, що зараз в мене <clears throat> тиск, і я дуже погано себе почуваю, голова дуже болить. Але емоції досі мене переповнюють, і я дуже хочу поділитися, щоб ще раз висловитись і трошечки зняти цю напругу. <clears throat> Планувала я сьогодні багатенько пов'язати, доробити плюшевих єдинорогів. Так як зараз досі триває проєкт з Оленькою Дібриною, ми в'яжемо єдинорогів. І завтра останній день, тому я розпланувала собі, що сьогодні сонячна погода, в мене була по плану зйомка, познімати іграшки, пофотографувати, зробити фотозону гарненьку, доробити плюшевих єдинорогів і під'єднатися в день або ввечері, щоб вам все показати, який в мене гарний результат. Але зранку подзвонила мені подружка, і їй треба було поїхати на роботу попрацювати, і ні з ким було залишити дитину. І тому сьогодні цілий день у нас були гості. Ну, але це гарна новина, це все добре, з дітьми все добре. Вони гарно гралися, потім Десь в обід я, ну, їм так було цікаво вдома, багато іграшок і все, все таке, але заставила їх вийти на двір, бо було сонячно, гарна погода. І тільки вони виходять на вулицю, і я ж слідом теж одягаюся, щоб, ну, прослідкувати, щоб все було добре. І тільки вони виходять на двір, і я чую запах диму. Я вже злякалася, я думала, що Святослав тут користувався цим пістолетом клеєвим. Я думала, що не вимкнули. І просто воно так воняє конкретно. Побіжала в ком, в кімнату, ні, все добре, все, все нормально, у нас начебто не воняє. Вийшла на балкон і розумію, що з перших поверхів валить дим. І такий конкретний дим. І я так дивлюся, що перехожі йдуть і вже по телефону дзвонять, мабуть, викликають пожежників. Я ж виглянула з балкону, так вниз дивлюся на першому поверсі, прямо під, під нашим балконом, валить дим з квартири. Я так швидко ще ніколи не бігала по, по сходах, це просто я вскочила в взуття, схопила телефон і полетіла вниз. А я знаю, що там, ну, хто там живе, я розуміла, що людина може просто спати і навіть не знати, що там, що там коїться. Тому, коротше, я не знаю, що було в моїй голові, я не розуміла, що я роблю. Я просто хопаю двері, тягну на себе, відчиняю одні двері, відчиняю другі двері і залітаю в квартиру. Я знала, ну, дуже часто в них двері відчинені. Коротше, це, звісно, дуже опасно, так краще не робити. Мене так переколотило, і я, коротше, влітаю до них, до них в квартиру, думаю, ну якщо людина спить, а в нього там щось горить, то треба будити, ну, щоб людина вийшла, щоб не, не, не згоріла там. Я відчиняю двері, а там стоять дві дівчинки, років сім-вісім. Дивляться на мене перелякані, плачуть. А бабуся і татусь бігають по квартирі. Я не розумію, чому вони не вийшли, чому не вивели дітей в першу чергу. Це жах. Потім вже <clears throat> люди почали бігати по під'їзду, викликати теж пожежників. То я дівчаток одразу забрала з собою. Вони стоять не одіті, не одіти, там в піжамах, в носочках. Ну, коротше. Я їх одразу додому швидесенько одягнула в речі, які знайшла Свята, Святославчика речі. Добре, що хлопці були на дворі, що з ними все було добре, я подзвонила, там все нормально, вони там стояли під під'їздом. Дівчаток одягнула. <laughs> Це просто жесть. Це як все як в тумані. Схопила ведмедиків своїх, їм в руки всунула, кажу, все буде добре, не переживайте, м'які іграшки. І вони одразу так заусміхалися. Тільки переживали, кажуть, чи będzie wszystko dobrze там з бабцею, з татом. Я кажу, так, все буде добре, не, не переживайте. Ну і потім приїхали вже пожежники і швидесенько всіх евакуювали. Я з дівчатками спустилася вниз, маму теж зібрала, теж всі спустилися вниз, бачили, як працюють ці пожежники. Це просто жах і такий стрес. Мене так трусило, я просто я розумію, що я тримаю телефон, бо я дзвонила і мамі хлопця, який у нас в гостях був, і <clears throat> пожежникам теж намагалася дозвонитися, але потім зрозуміла, що їх вже визвали. І я тримаю телефон, я не можу його втримати в руках, наскільки в мене трусилися руки, наскільки я переживала, я просто... А потім вже як все скінчилося, пожежники дуже швидко приїхали, все затушили нормально, ну якби там мінімальне пошкодження. А, і коли ми вже зайшли додому, я заходжу і розумію, мене просто починає розкалюватись так голова сильно-сильно вообще. Я зараз ніяк не можу прийти до ладу. Вже попила чай, вже не знаю скільки чашок, і досі мене бомбить. Зараз сяду трошки, може, попрацюю, пов'яжу, щоб трохи відволіктись. Включу якесь відео на Ютубі. Але що я хочу сказати, що з електроприборами треба бути дуже обережними. На дворі було досить шумно, і я так трошечки краєм уха чула, що пожежник казав бабусі, яка, ну, живе в тій квартирі, що загорілася гірлянда або щось. Я так і не зрозуміла, що, але воно коротнуло і загорілося. Ага. Я хочу сказати тільки одне, що треба все вимикати, навіть зарядні пристрої, якісь там тостери, що там є, все, що можливо, тільки треба вимикати. Хоча всі були вдома. Тобто це не сталося, коли нікого вдома нема. Всі були вдома. Користувалися там чимсь, не знаю. Але дуже страшно. Так що треба бути обережніше. І якщо щось, то допомагати іншим.
Добре, що люди швидко зорієнтувалися, викликали, викликали цих пожежників і нічого поганого не трапилось. Але всі отримали адреналін, стрес. Ну, але саме головне, що все добре, що всі живі, здорові. А ця ситуація – це як така наука для всіх, що треба бути обережніше з електропристроями і так далі. Ось така сьогодні трошечки сумна, тривожна історія. Але, знаєте, я вже як справжній блогер біжу по, під, по під'їзду і знімаю все на камеру. О, і страшно, і смішно. Ну, коротше. Але просто ділюся своїм життям, своїми моментами, що переживаю, що відбувається, щоб бути до вас трошечки ближче. І хочеться, хочеться зайвий раз висловитись, <clears throat> трошечки зняти цю шалену напругу. Дякую, що були зі мною, і до нових підключень.